Так, привіт, народ. У мене, так би мовити, е, завершилися ці дні кухонні. І вже зараз можу показати результат. Е, нічого не чистив, бо воно зараз буде гостритися. Тобто зараз я їх буду починати гострити і, в принципі, потім я його все подочищаю. По, м, підготовлю під пак- пакування і, в принципі, е, в принципі, поїдуть. Ось такі от такі чотири шефа. М, Ну, вони різні, якоби там плюс-мінус по формі, але вони е, однакові по параметрах. Плюс-мінус. Тобто, ну, тут, як бачите, не повторюється жоден ножик. Тобто, ну, своєобразно, кожен ножик по-своєму такої, ну, так би мовити, параметрах. Цей трошки вужчий, цей трошки ширший, тобто е, ширший, ну коротший, цей вужчий, ну довший. Ну, якось так, в общем. Ну і такий теж універсальчик. Такий, як бачите, теж кухня. Х дванадцять Ф один наріжучий, сорок Х тринадцять, мідь і дев'яносто п'ять Х вісімнадцять. Поліровочка вся машинна. Тобто, ну, її заметно, але, ну, все-таки, о, як бачите, дзеркало є. Е, руків'я на цьому у нас горішок стабілений, така бурштинова теж проставочка стабілена клена. На всіх інших руків'я у нас із ем, мореного стабіленого грабу. Проставочка теж стабілки червоної, це вроді береза, щось таке, я вже не пам'ятаю, вроді береза. М, Ну і нержавіючки там видно для контрасту. В принципі, такі от добрячі вийшли кухонники. А самий довший вроді сто дев'яносто від руків'я по обуху. А цей у нас самий, самий коротенький, але він такий, ну, він потужний, він широчезний. М, Такі от паковочки у мене вийшли. Так, ну і цей маленький. Маленький. Цей проклеймований. М, е, так, ці не клеймовані із-за того, що терміч, термічив я в закритих пакетах. Тобто я боявся, що може десь буде непровар, може там розірве його. Ну, хто знає, той розуміє, про що мова. Тому я все-таки вирішив термічити їх в закритих пакетах. Е, В принципі, все чудово зварилось. І, як бачите, немає ніяких помех, ніде нічого. Ну, цей такої форми.
А, ну, в принципі, в принципі, будемо гострити і пакувати. Все їде на одну адресу. Е, їде за кордон. Я так розумію, будуть працювати на, десь на професійній кухні. Можливо, можливо, я помиляюсь. Ну, це, це вже мене, так сказати, не стосується. Е, зведення плюс-мінус скрізь однаково. Десь нуль три, нуль, нуль два, нуль три, десь тако. Я думаю, що за, зробимо заточечку приблизно, приблизно тридцять п'ять тридцять шість поставимо. І будуть чудово. Ну, на цьому менше, допустимо. Тут десь нуль два точно. Е, Поставимо тридцять п'ять тридцять шість. Я думаю, що це буде суперово, суперово для різу. М. Ну, і, в принципі, для комфортної роботи. Ось таке, ребята, у мене замовлення. Е, Зайняло трохи часу. Якоби по роботі, по самій роботі, то, ну, я не скажу, що довго. Але часу зайняло із-за того, що трошки виключали світло, там десь в мене якісь ремонтні роботи. І трохи я відлучався, там були деякі справи, то есть, і воно, ну, затягнулося майже на місяць. А так, ну, в принципі, це зробилося, якщо там порахувати по е, роботі, це десь, ну, плюс-мінус два тижні я його робив. Там, ну, приблизно так, там, ну, десять-дванадцять днів, десь так от. М, В принципі, все. Все, що хотів розказати, все, що хотів показати, показав. Е, З вас лайк, з вас підписка. М, В принципі, прокоментуйте, буде хорошо. Ну, ось такі от. Всім дякую.